Електронна пастка для комах Plug A призначена для боротьби з літаючими комахами в приміщенні площею до 20 квадратних метрів. Пастка має поворотну вилку і вмикач для вентилятора. Для початку роботи її достатньо просто встромити в розетку і увімкнути вентилятор. Комахи летять на світло, підлітають до вентилятора, всмоктуються всередину і звідти вже не можуть вибратися. Для чистки пастки від мертвих комах достатньо зняти піддон, а з нього кришку. Збирається все в зворотній послідовності.